Мама, на тобі кусочок съёмочки на, як то кажуть, ти що, названня в телефона як названня опелів, ну, сьогоднішніх. Redmi Note 13 Pro Plus 5G. Тедень. Камера чотенька, 200 мегапікселей. Мы с тобой нервно курим в стороне. Юля блогер, привет. Тепер, відколи з'явився цей телефон, треба буде в хаті по-новому наводити порядки. Тут і так стабілізація нормальна. Ти що, ось я веду, хай люди підкажуть. Ё-моё, видно всю грязь везде. А як робить? Да. Огонь, пушка, ракета.
Ти не розумієш державної.
Зустріли Машу, а у неї Санін любимий пес, порода воно.
Скажи, паляниця.
Ми пізно ходимо, да, рано виходимо, пізно приходимо. Геть не бачили наслідки цього вітру, бачите? Це добре, що воно тут все розперте стояло, бо у нас стінка тут тріснула. Поламало величезну ялинку, яку дуже любили їсти попугаї. Що, йдемо ми? Розказуємо, куди ми йдемо. Нові сюрпризи. Ё-моё, телефон класний. Це я знімаю на новий телефон. І, щоб ви розуміли, йду, неправильно тримаю, і в руках він труситься. <laughs> Саня, ти вже третє відео підряд, як пам'ятник ти застигаєш. Сюрпризи продовжуються, в общем, ідемо. Ідемо в магазин. Так, ну що, дивіться, йо, от тут і стабілізація, і збільшення можна робити. До п'ятерочки, дивіться, воно нічого не труситься. Так, напевно, я поміняюся з Юлією телефонами. <laughs> Я вже теж хочу такий телефон. Купим. Сама фраза «купим» мені вже не нравиться, бо це буде за мої гроші, я вже поняв.
В тебе нема моїх грошей.
Ну да, да.
Наше.
Я забув, да. Добре, що поправила. Неділя, ранок. <clears throat> А ці вже тут ганяють. От що в цьому плані вони молодці, да, по всьому городу. Скільки цих футбольних полів.
І у нас би реально вже поробили б з цього діла парковки.
Парковки, торгові центри би поставили.
Все, що угодно.
Все, що завгодно.
Тут це святе, бо тут кожна людина в кожній сім'ї грає в футбол. І ви бачите, на якому це уровні. Хай машина на машину будуть скоро заїжджати, ставити, але поля ніхто не прибере. І вони.
І що саме цікаве, яке б місто не було, маленьке, велике, у них все рівно знайдеться отакий клапоть землі саме для футболу. І він буде ідеальний. Ось що я замітила, ідеальний газончик, лінії, ворота, все ідеально.
Да, молодці вони в цьому плані.
Значить, ходю я ходю по магазину, а тут оба!
Не брита баба Наташа.
Да. Хо-хо-хо. Значить так, дорогий Діду Морозе, я хочу. Стой, ти куди? Ти як свиня під лопухом, їй богу.
Точно свиня? Ну, ні, ну то, що я свиня, це точно.
Да. Вибираємо Славі. От це вообще тобі, от як ніколи. Да.
Робочий капелюх мені треба.
Вообще, да.
І не робочий теж. А мені удобні тільки такі, ну, що воно мені ніде не лізе цей.
Ти на Гнізділова похожий, о!
Ну це не саме хуже, що я чув в своєму житті.
Ну що, йдемо далі.
Таксі. Таксі.
Все, ми визначились. А ну.
Да, я.
Ми беремо Славуні.
Це типа ключ на 13, це на 17.
Все.
Сьогодні чисто знімаємо всі відео на Юлін телефон. А це. Ти, до речі, своєю, як це, поведінкою, правильно сказати, чи своєю реакцією, ну, такий фурор, ну, викликала.
Угу. Ну, я ж не хотіла, я ж не очікувала, що такий буде подарунок приємний.
Мужики, давайте це якось частіше даруйте, бо це бачите до чого. А якщо я тобі почну дарити машину чи кольє, чи що, то це каретою скорої помощі треба спочатку з ними порішати.
Все. Мовчи, ну.
Цей. Що я хотів, я щось хотів сказати. А, стосовно подарунків, ви часто питаєте, типа, ну, що нам всі дарять, а ми ні. Ну, розумієте, яка ситуація? Всі розуміють, хто ми і звідки. Це по-перше. Але, ну, я не знаю, чи є такі прям, що, ну, то есть люди приділяють тобі увагу. От ми, допустимо, кому хочемо приділити увагу, і зараз ми, в принципі, їдемо в український магазин, щоб подарити подарунок.
Підарунок всі.
Підарунок, да, сі, підарунок. Наригати луки.
Юлі.
Юлі, яка в аптеці робить.
І Роко.
І Роко з Паулою. Ну, це тих, кого, от, допустим, з нашої сторони. Ну, я, звісно, про всіх остальних там ще парочку-тройку людей не буду казати, бо то вже буде не сюрприз, не подарунок. От, а про цих ви можете знати.
Так.
От, тому я думаю, що да, треба, але якщо, ну чуєте, якщо я буду дарити всім тим, хто мені подарив, то мені не хватить не 13, не 14, не 15, не 16, <laughs> якось так. От. Надо бути або менше в центрі внимания. Юлі воно вже теж бухлішко підтягують на роботу, дарять поклонники чи ці благодарні клієнти. О.
Клієнти всі.
Sì, capito? Капито. Щось думали, що це лимони, да, ростуть? Це не лимони. Що це?
Ну, воно пахне як усі цитрусові. Ну, як памела всередині, слухай.
Ну то забирай, дома з'їмо.
Зараз вдома зробимо розпаковку.
Нах.
Да.
Стоїть моє сонечко, моє коханячко. Ех, були б в мене гроші зараз. Я б
Ви поняли, да? Даже про мене так не говорить.
Я б тебе викупив би. Правда, колір би тобі поміняв би. Ну і взагалі зробив би з тебе пушку-ракету. А з тебе що робити? Ти і так у мене пушка-ракета. Бомба. <laughs> Особливо зараз на збільшеній камері. І пішла, пішла.
Ще приїдеш, ти ще приїдеш.
Я навіть тобі скажу коли. Сьогодні. Хазяйство Славкине плаває. Чуєте, а. Боже, мені ця камера все більше і більше подобається з кожним разом. А карасі такі плавають, ну просто зараз не видно, я хотів, це треба переходити на ту сторону, тут заборонено. Зараз покажу, про що йде мова. Ну, тобто тут не можна перейти дорогу. От, а вони обично там тусуються біля каміння. А тут тільки що два таких проплили, і чайки на них дивляться, знаєте, тако, а він в два рази більше за чайку. От уявіть, риба, яка тут плаває. Бачили, який в мене тут біолабораторія, полігон який. Води, правда, в ставку не вистачає. Ну то таке, не заплатив, значить води немає. О.
Славік, ходімо, мені вже ноги просять.
Ребята, що таке уровень мойки, я от вам хочу показати на даному прикладі. Юля як конкурент зараз розуміє. Оце, ребята, работають так, що у них очередь стоїть із машин.
Вне
З двох сторін, вони вне конкуренції. Тут ребята пашуть так і вимивають, нализують вам машини, що просто в Генуї це супер, супер топова мойка.
Я міг би сказати, їдьте до Юлі, але знаєте, їй від того не холодно, не жарко, в неї просто зарплата, да і все. Ні, хто оставляє чаюху, тому благодарочка. Ну, такі у нас сакетики. Ти каже, сакетіна. Перший раз як почув. А. Конечно, комплектації, скажімо так, різні. Ну, один, скажімо так, на 20 євро, другий на 50, третій на 30, але
Чисто наше.
Да, чисто наше все.